Доброго ранку, родина. Доброго ранку, друзі. Доброго ранку всім, хто дивиться і подивиться цей етер у записі. Сьогодні ми продовжуємо наші волонтерські читання. І знову звучатимуть вірші в прямому ефірі для всіх, хто небайдужий не тільки до поетичного слова, а й небайдужий до того, що відбувається в нашій країні. Адже наші поетичні читання покликані активізувати збори, які, на жаль, залишаються важливими щодня. Під цим етером, друзі, будуть розміщені посилання на збори, на банки, які проводять мої друзі, мої колеги по всеукраїнській поетичній родині. До таких читань може долучитися кожен, зв'язавшись із Наталкою Сідларь-Дубовою. До цих читань можна долучитися власною поезією, можна читати вірші тих авторів, які вам припали до душі. А також, і що найважливіше, долучитися можна гривнею. Пам'ятаємо, що маленьких донатів не буває. Кожен донат важливий. Кожен донат, кожна гривня – це наша з вами подяка тим, хто зараз знаходиться на передовій. Тож, дякую сьогодні за ранок. Дякую всім, хто зробив можливим цей ранок. Дякую кожному захисникові і захисниці, хто стоїть на сторожі нашого відносного спокою. І сьогодні я дякую за ранок поетичним словом не тільки своїх земляків, а й і тих авторів, які взяли участь у третьому вже всеукраїнському літературному конкурсі «Слово укриття для серця», який проводиться вже третій рік поспіль за сприяння управління культури та охорони культурної спадщини Конотопської міської ради Сумської області та комунального закладу «Публічна бібліотека Конотопської міської ради». Як підсумок цьогорічного конкурсу побачила світ невелика поетична, поетично-прозова збірка під такою ж назвою «Слово укриття для серця». І сьогодні я читатиму вірші з цієї збірки. Тож хай поетичне слово Сумщини, і не тільки, бо це конкурс вже охопив не тільки жителів Сумської області, а й інших областей України. Тож хай це поетичне слово буде сьогодні подякою всім тим, хто береже нас в тилу.
Хай це поетичне слово стане укриттям для серця. Яна Агалакова, місто Конотоп. Кохаю чи ненавиджу? Кохаю. Чи, може, ненавиджу знов? У серці то холод, то спалах, то кров, як ніччю кошмар, що приходить у сні, ти ніби зі мною, а й нібито ні. Образи пульсують, мов шрами на шкірі, що в люті та сліпо залишили звірі. Я рвуся до тебе, від тебе й тікаю. Люблю чи вбиваю, клянуся, не знаю. <clears throat> Твої поцілунки <clears throat> то зброя, то ласка, у дотиках ніжність, у погляді маска. Ти рвеш мою душу, яку ж сам лікуєш, і перший втікаєш, а потім жалкуєш, мене не тримаєш, мов пташку без неба. Коли відлечу, ти кричиш, що не треба, а варто наблизитись, знову мовчиш. Невже мій політ ти уже не простиш? Розриви та рани в відносинах гріх. Я знов повертаюсь в твій погляд, в твій сміх, хоч навіть кричу, що тебе й проклинаю. Люблю чи вбиваю, клянуся, кохаю. Мій вірш, друзі, який війшов до цієї збірки, «Магія весни». Ще кілька днів й у скромних споришах розкішна ніч під променем змаліла, спиватиме росу на брудершафт з землі за зиму зніженого тіла із садом, що святково нарядивсь в сорочку білу з ледь рожевим кантом, і стежку мрій топтатиме туди, де зорі визиратимуть меркато і тишу залоскочуть солов'ї на повних грудях річки соромливо. Таку любов у серці не втаїть, бо навіть в споришах весна красива. Пливуть неспішно хмари каравели, в кумедних баранцях пухнасто, біло, розкинуті то там, то тут вітрила, несуть їх у небесних дарданелах. Яка магічна таїна глибока, який мінливий настрій у природи.
Насупить брови, і ніхто не вгодить, вже чорний парус зачіпає око, і вже не човник, а страшна армада впереміж із громами небо криє. Мить, живодайний дощ оця стихія відпустить на стражденну землю радо. А вулиця ураз запарасолить і свіжість удихне на повні груди. Трава всміхнеться до сухих огудин. Живем, а в небі вже веселки соло. Лариса Вовненко, Ромни. Весна, подвійний рондель. Весна співа благословенну оду, мажорні фарби щедро розвелива. Вінками в'ються лірики слова і линуть в піднебесся на свободу. Дбайлива, не мина стежину жодну, від теплих кроків кожна, як нова, весна співа благословенну оду, мажорні фарби щедро розлива. Над обрієм інакше сонце сходить, підморгує, по-дружньому кива, з блакитних шат гаряча голова привіти шле всьому земному роду. Весна співа благословенну оду, озветься і в мені той солоспів, розтане товща смутку і жалів, заплаче, перетвориться на воду. Відступить самота білоборода, її рантух давно уже змілів, весна співа благословенну оду, озветься і в мені той солоспів. Сп'янію враз, як від настою глоду, вдихнувши свіжість заспаних лісів. Мільйонами заграє кольорів моя душа, відчує насолоду, весна співа благословенну оду. Бузина вдягла весільні шати, до безпам'яті сп'янілий вечір пригорнув ледь-ледь за білі плечі, став кохану ніжно цілувати. Простір враз наповнивсь ароматом, схвилювалось серце молодече. Бузина вдягла весільні шати, до безпам'яті сп'янілий вечір згагу всю не в змозі приховати, соловейком пристрасно щебече. Сонце низько гострі стріли мече, вже готує постіль молодятам. Бузина вдягла весільні шати. Вікторія Гаврик, Конотоп. Мелодія молитви.
Зачаровуєш світ під небесними струнами, ти в душі моїй світлом надії бриниш, у серцях вишиваєш одвічними рунами, душ мелодію слухає янгол, принишк. Ти в душі моїй світлом надії бриниш, коли відчай захоплює знову оковами, на дорозі тернистій мене не залиш, шепочу я молитву і дихаю знову я. У серцях вишиваєш одвічними рунами, де рубці вже прожитих роз'ятрених ран, тихо граєш, лікуєш сонатами лунними, ноти щастя в тобі, віри ритм й океан, душ мелодію слухає янгол, принишк. То сумні, то веселі акорди мелодії, то у шепоті слів, то звучить голосніш. Я вслухаюсь в молитви прекрасну рапсодію. Вероніка Журавель, Горішні Плавні, Полтавщина. Іриси на полотні. Забуяли півники лопаті вздовж стежини серед споришу, а мені все мариться, до хати дідуся з бабусею іду. Пахне на подвір'ї пирогами, капусняк парує на столі, на ослонах, вкритих ліжниками, щільно всілися дорослі і малі. Ті ослони, прадіда робота, як і стіл дубовий, надміцний, що під вітами старої бергамоти наш дідусь невтомний розмістив. Півники розквітли й біля плоту, і над ярком, що хлюпотить в саду. Линуть завжди діти і онуки до рідні в години і дні жалю. Друзі, я сьогодні дякую нашим захисникам віршами зі збірки «Слово укриття для серця». Це підсумкова збірка одноіменного конкурсу, який пройшов уже в Конотопі на Сумщині втретє і набрав обертів, став уже всеукраїнським. Тож, хай Сумщина сьогодні звучить у ваших серцях, а разом з нею і вірші інших авторів, які взяли участь у цьому конкурсі. До вашої уваги Чайка Білозерянська, село Балки, Харківщина.
Бабусина любов. А я у тебе виросла, бабусю, і не забулося нічого, рідна. Пташам малим до тебе притулюся. Жили ошатно, чисто, хоч і бідно. Смакую з хлібом молоко козине, у насолоді припадаю банки, а поряд Мурчик аж ковтає слину, його мурняв знайомі ноти ранку. З рудим іде сніга, сніданок з апетитом, ти докоряєш з банки, щоб прокисло, а усміх каже інше: пийте, діти, це найсмачніший спогад про дитинство. І ось вже ситі на подвір'ї, друзі, обійми муркотіння ті, не серце. Спасибі, що доглянула, бабусю, твоя любов живе зі мною в серці. Старенькій матері. Слабуєте знову, і труситься тіло старе. Надумано стільки, з недугами часто не спиться. Така нездорова, я стала сім'ї тягарем. Немислимий біль той журбує щодень трудівниця. Так, не ідеальна, бо так облаштований світ, заплакані очі, свої неприємності грози і те, за що жаль нам, недоліків огріхів слід. Сумління жіноче простити за хиби все просить. Робила ремонти, варила борщі, був город, квартира і гроші, жіноча краса, радість, діти. Садити, полоти, онукам надбати добро я більше не можу, бо ноги не хочуть ходити. Люблю ж то так само, закрапають сльози тихцем. Дай Бог пережити гіркі негаразди життєві. Не будете, мамо, для нас тягарем. Вірте в це, онуки і діти, усі ми, допоки ще є ви. Ось така присвята, друзі, мамі від Чайки Білоозерянської з Харківщини. Дарина Католик, село Зимне, Волинь. Самотня пісня.
На гілочці тонкої сухої вишні, що стукала в потрощені шибки, сидів сіренький птах, цвірінькав дзвінко, чекав приходу теплої весни. Тепла чекав, щоби його зігріло, промінчиком торкнулося пера, бо полум'я війни гніздо спалило, яке з любов'ю зводив він щодня. Цінь-цінь, цвірінь, із розпачем лунає, цвірінь, цвірінь, над згарищем звучить, горобчик відповідь з надією чекає. Скрізь мертва тиша, все навкруг мовчить, не дихає хатина, не співають діти, лише на гільзах вітер виграва. Нема гніздечка, що тулилось тихо, з любов'ю до похилого вікна. Нема дзвінкоголосої сімейки, останній раз злетіла в небеса. Вони живуть в пташиному серденьку, яке зігріє променем весна. Друзі, подякуємо сьогодні за ранок нашим захисникам, не тільки словом, а й ділом, а ще й гривнею. Закиньмо по кілька гривень на будь-який рахунок, який розміщують наші волонтери під цим етером. Хай ті кілька гривень, гривень зігріють наших захисників, хай наша спільна молитва, наше слово, наша справа, наша щоденна допомога зігріють їх там на передовій, адже вони роблять найбільшу справу, вони захищають нас, наше життя, жертвуючи своїм. Тож подякуємо. А я сьогодні дякую словом, поетичним словом і своїх земляків із Сумщини, і тих авторів, які взяли участь у третьому всеукраїнському поетичному конкурсі «Слово укриття для серця», яке провели в Конотопі. Оксана Купрійова, село Грузьке, Конотопський район. Туман стелився над селом. Туман стелився над селом, спускався вечір сизий. Життя ураз як не було, єдина думка – вижить. Молились люди по хатах, дорослі і малі, у душах оселився страх, лиш гнів до ворога горів. Туман ставав усе густішим, і вечір огортав крилом. Гнітючою враз стала тиша, молитви лиш лились селом. Оксана Логоша, Конотоп.
Стерні поснули, стали воли до стійла. Білка ляклива горішок надії точить. Лис білий-білий простяг молоде тіло і п'є молоко із чорних грудей ночі. Така вона довга, а пісня вітрів оманна. Отак, ніби кличуть: ходино, ходино, ходи. Лис білий уп'ється та й кине ті груди в ранах, запхавши під хутро крижину святої води, подасться у мандри, а лісу, а поля, а степу, і душечки Божі підносять до вікон свічу. Лис білий на білому слід замете за вертепом. Вже білі хати, білий хліб білим димом печуть, в них тепло і тихо. На лавах лежать породіллі, чекають перейми здорових і сильних дітей. Лис кожного прийме у лапи свої білі і ніжно притулить до пипки налитих грудей. Ще трохи літа, обмаль вже, хоча ще соняхи стоять простоволосі, та сутеніє обрію в очах, бо за п'ятнадцять осінь. Бо вже за п'ять сполоханих хвилин дозріють сливи і затихнуть оси, і стежкою з карпатських верховин під вечір зійде осінь. Тетяна Навора, Конотоп. Вежа слонової кістки на вітражному склі. Всі собори безбожні, якщо Бога немає в душі. Усамітнення, ідеали, пошук істини і вини, так наближення до самопізнання відбуваються на свідомості дні. Тож руйнація неминуча, як і відродження до життя, коли ти лиш подумав відкрити двері, я уже у твій дім увійшла. Друзі, я сьогодні дякую за ранок віршами авторів, які взяли участь у третьому всеукраїнському конкурсі «Слово укриття для серця», який пройшов у місті Конотоп влітку цього року. Тож долучаймося. Долучаймося, друзі, до поетичних щоранкових читань, долучаємося до зборів, почнімо цей ранок із невеликого донату на будь-який збір, бо ці збори залишаються актуальними і сьогодні. Хай наша невелика грошова подяка стане підтримкою тим, хто захищає нас тут у тилу. Допомагаємо, друзі, бо наша допомога важлива. Важлива наша спільна думка, наше об'єднання, наше єднання, наше слово, наші донати. Дякую за ранок усім захисникам і захисницям, хто зробив його можливим і дав змогу бути сьогодні з вами, друзі, на поетичних читаннях. І дякувати за ранок поетичним словом і своїх земляків, і моїх друзів, які живуть у різних куточках України. Хай буде тепло вам від цього, а нашим захисникам буде затишно від наших донатів. Долучаймося. Тож, Людмила Саєнко, Конотоп. А літо малювало аквареллю. Квіткова фея сумувала від нудьги, розвіявши всі фарби навкруги, яку ще можна виконать фотелю. Джмелі дзищать і гучно, і акварельно, і акапельно, ховаючись у запашній траві, а літо малювало аквареллю, квіткова фея сумувала від нудьги. У полі пахне медом і мореллю, пшениця коси розплела тугі, укриті осокою береги, в гущавині дзвенить пташина треллю, а літо малювало аквареллю. Тож, друзі, аби літо двадцять двадцять шість настало, закиньмо по кілька гривень на будь-який збір, який оголошують наші волонтери щоденно. Хай ця невелика допомога, а разом вона буде великою, коли кожен з нас закине по кілька гривень, стане в нагоді нашим захисникам. А така нагода актуальна щодня, така допомога потрібна щодня, хай вона буде, хай вона буде, бо без такої допомоги не буде завтра. Альона Смірнова, Суми. Бліду, знеможену тінь хитає і носить вітер по всіх світах. Вода спокійною не буває. От зараз бачиш, і з нею страх струмує вперто в твоїх судинах, щодня до серця торує шлях. Ніхто нікому не буде винен нічого, певна в своїх словах.
Студенти вчора, сьогодні тіні стоять на мостику з тихих снів, а ти, чіпляючись за коріння, шукаєш миру поміж вітрів. А колесо бурхливого життя вже котить світом крізь перестороги, незвідані раніше почуття і небезпечні незнання дороги, де несвідомі пошуки себе зійдуть на ніц, до рук лиш візьмеш долі вогненну кулю, нею дотепер і душу грієш, і гартуєш волю. Та колесо поверне на весну, і благодаті вже замкнулось коло, а зрілий хтось шепоче: я вже тут, і знаю точно, що не випадково. Тетяна Стеценко, Конотоп. Голуби. Біля хати на високім ясені в гніздечку, між зелених віт на самому вершечку, голуб до голубки рано воркотав і крилом від вітру ніжно обіймав. Тріпотіло серце від погляду на них, милувалась я красою янголів земних. Вже у висі місяць ясні зорі засіяли, а вони поміж собою тихо розмовляли. Він до нею, до неї у гніздечко щодня прилітає, береже свою голубку, бо вірно кохає. Парою до хмар у небо високо злетіли, сизокрилі красені на сонці блискотіли, і сивин століть їх в Україні величають, між квіток на рушникові любо вишивають. Голуб і голубка – оберіг сім'ї й родини, бережем традиції ми батьків донині, символ миру, ніжності й любові. Не тримайте голубів у клітках, у неволі, цей священний птах – то вісник Бога, тож нехай несе на крилах радість до порога. Друзі, хай би ця радість прийде до кожного з нас. А для цього нам треба допомагати тим, хто береже нас там на передовій. Хай кожна наша справа, кожне наше слово, кожна наша гривня буде для них. Пам'ятаємо, що маленьких донатів не буває. Кожна гривня важлива, а всі збори Актуальні сьогодні. На жаль, актуальні, бо війна триває, і там на передовій наші захисники і захисниці роблять усе можливе, щоб ми тут, у тилу, мали добрий ранок. Тож сьогодні доброго ранку я бажала всім вам, друзі, віршами своїх земляків із Сумщини та авторів із Полтавщини, Харківщини, Волині, які взяли участь у третьому всеукраїнському конкурсі «Слово укриття для серця», який пройшов в місті Конотоп на Сумщині. Сумщина тримається, Сумщина б'ється з ворогом, Сумщина допомагає. Тож хай сьогодні поетичне слово, яке я вам з Роменщини дарувала, а ним же дякувала нашим захисникам, трішки зігріє в цей зимовий ранок, хоч він і не сніжний, але він пасмурний і сумний. Тож хай трішки радості буде вам. А ви, друзі, закиньте по кілька гривень на будь-який збір, і цей ранок стане теплішим і для наших захисників. Дякую, друзі, всім, хто долучиться, хто долучається, хто робить неможливе у цих важких умовах. Хай вам усім добре ведеться, а ми ще з вами побачимося.